КАТЕГОРИЧНО не можна робити, коли ви худнете? Перше – це голодувати, сідати на якісь жорсткі дієти, тому що вага, яка піде навіть на цій дієті, повернеться назад ще з великим плюсиком і дуже швидко. У мене колись була клієнтка, яка прийшла до мене на супровід з плюс тридцятьма кілограмчиками, і я її запитала, на яких дієтах ви сиділи, на що вона відповіла, на яких тільки я не сиділа, все життя на дієтах. Ось саме це все життя на дієтах призвело людину до плюс тридцяти кілограмчиків. Якби вона раз і назавжди навчилась збалансовано харчуватися, вона би швидше досягла цього результату і не поверталась би до цього питання. Друге, що не можна робити, це порівнювати себе з іншими. Ваш результат – це ваш результат. У когось швидше йдуть об'єми, у когось вага. Головне захотіти, сказати, що так, я швидко досягну результату, а потім відпустити ситуацію, і як воно йде, так іде. Головне не зупинятися, мати терпіння, ви досягнете обов'язково своїх результатів. І третє, що не можна робити категорично, це худнути заради когось.